Всім привітики, мої друзі! І сьогодні я вам покажу розпаковочку ось такої от посилочки від Doctor Clinic. Дивіться, як тут гарно написано. Поєднання естетики, краси та життя. Тобто це все естетично, красиво і для життя якраз таки потрібне. На пошті я вже подивилася, бо були прецеденти, коли не довкладували щось в посилочки. Ну, оце з'єднання Юнайс і Doctor Clinic поки що нестабільне. То синхронізація не проходить, то десь недовкладення йде. Ну, будемо надіятися, все нормалізується, мої любі, і все стане на свої місця. Дуже приємно, що тут отакі от бумажечки, що воно все, посилка не качається там всередині, не портиться. І я на пошті запхнула, ось перевіряла навіть ручкою, відмічала, що є, що нема, і буду вам говорити, що тут у нас замовили ми з вами. Бо це якраз таки посилочка, ну тут не дуже видно посилочка, те, що замовили більшістю ви, мої любі. Я перед цим замовляла собі на пробу. Ось так. Ну, що, що тут? Ось дивіться, який е, такий кремчик. Кремчик ішов по розпродажу, дуже класний розпродаж, рекомендую придивлятися. Я в групу скидаю, багатьом навіть особисто відправляю розпродаж. І ось моя дівчинка з роботи замовила саме ось кремчик під очі. Коштував він дуже дешево, з муцином равлика. Зараз скажу, скільки коштував він. Гель для шкіри навколо очей. І коштував він вісімдесят гривень. Ось так, мої любі. Далі, далі. Що сподобалось, ось дивіться, який невеличкий, мімімішний такий каталог. Я взяла, я зазвичай каталоги не беру, але цього разу взяла, бо це все-таки вперше я починаю займатися Доктор Клінік, і хочеться роздивитися, що ж у нас тут таке є. І навіть ну, от, показати своїм знайомим цей каталог. Тому, якщо хто хоче, я вам покажу, мої любі. Тепер, що ще? Ось в такому, такій штуці запакований прийшла пудрочка від Доктор Клінік, матуюча. Ну, раз матуюча, це дуже класно, тому що я завжди брала для себе ось, ну, якраз таки оці матуючі пудри. Тому що під кінець дня, наприклад, виблискує обличчя, і якраз таки матуюча пудра спасає ситуацію. Ще одна з іншим номером пудра, більш така світліша, теж прийшла.
Пудрочки коштували по акції триста дев'ять гривень, мої любі. Ось так. Далі, теж з роботи замовила дівчинка. Це все йде в розпродажу. Та, що от кремчик замовляла, замовила у мене ось таку, зараз вам скажу, маску для волосся з екстрактом манго чотириста мілілітрів. І коштувала вона вісімдесят сім гривень. Дивіться, яка вона величезна. Ну, це продукція Юнайс. Те, що збереглося, згадуйте, як я там у групу скидувала і розказувала, що коли йшла машина, ось така, з оцією масочкою з екстрактом манго, в цей час, ну, розбомбили склад Юнайс. І це дуже-дуже сумно. Чому ж і об'єднався Юнайс з Доктор Клінік. Але що не робиться, то на краще. Є тут і вибір більший, є тут і наші товари, і теж вони будуть поступати. І якраз оця масочка, вона йде по розпродажу, щоб багато дівчаток спробували, що таке Юнайс, і е, що він якраз таки живий, і він буде е, тільки кріпшати. Ось так, мої любі. І мені так хочеться, і так буде, мої любі. Коли кожен з нас буде тільки за те, щоб ми процвітали, щоб Україна була самостійною, щоб від нас нарешті відстали оті рашківці, і ніхто нас не трогав, і ми такий народ, що будемо дружити з, з усіми країнами, тільки не трогайте нас, тільки дайте нам жити спокійно. Ну, це про наболівше, тому що у нас в Сумах просто був страшний прильот, попало у тролейбус і попало у будинки. Це страшне таке нещастя. Просто, ну, те, що можна було уникнути, якби не Рашка. Країна, яка це все робить, яка робить не тільки з Україною, але й з іншими країнами, а весь світ просто мовчить і споглядає. Не з ними, ну і ладно. Все, не будемо про погане, мої любі, але це, це страшне, це просто страшне. І е, багато українців, багато сумчан е, ну, розуміють, що, що це трагедія. Трагедія Все. Вибачайте, мої любі. Оцей спрей з кератином для волосся. Це у нас виробник якраз таки Турція. Турція, і коштує він сто дев'яносто дев'ять гривень, мої любі. Ще у мене замовили постійна клієнточка, яка завжди вертається в Суми, яка виїхала до дочки у Польщу, але завжди повертається, і вже в два рази повертається. Ось так, мої любі. Тому що ми українці, ми вистоїмо, ми сильні. Замовила ось такий кремчик Доктор Клінік, проти такий віковий кремчик і з вітаміном бе три, а також з вітаміном А. Ретиноловий такий комплекс, те, що потрібно для антивікового такого ефекту. Мої любі, оце та біодобавка з комплексом бе один, бе шість, бе дванадцять, а також меліса сюди входить. У мене замовила свекруха і замовила теж постійна клієнточка, та, що я вам розказувала, та, що вертається завжди з Суми, як ото Фенікс, що там у неї і народилася і внучечка, і можна було залишитись, але вона не їде, тому що Суми – це рідний дім. Ця ж постійна клієнточка замовила ось такий санскрін, тобто кремчик тут з ес пі еф, ес пі еф п'ятдесят плюс, тут алоє вера, гіалуронова кислота, також канола. Чесно вам скажу, що це таке канола, не знаю, ну, догадую, що це якась чи травка, чи якийсь такий ото витяжка з якоїсь рослинки, і вітамін Е. От те, що потрібно, я десь дивилася, що навіть у не дуже сонячні дні китайці, японці, вони змазують лице оцим білим, білим таким кремом з ес пі еф і не менше п'ятдесят. Навіть є у них ес пі еф і сімдесят. Навіть взимку вони це роблять. І не дарма, бо ну, я як медик вам скажу, що дуже багато після шістдесяти, шістдесят плюс у нашій країні мають захворювання раку шкіри. Деякі цей рак долають, вони є отакі промені, які це все прибирають, а деякі, ну, самі розумієте, вже звертаються на такій стадії, на останній, коли не можна це все ну, видалити. Але попередити це все можна і, ну, профілактичні можна з двадцяти п'яти років. От мазатися оціми ес пі еф-ками, креми тональні з ес пі еф-ками. Тому ось так, треба придивитися, почитати і розказати. Ну і те, що у мене замовили, ну, дуже багато дівчинка і на подарунок, і для себе. Ось замовила, дивіться, скільки, п'ять штучок ось такого Гелю. Гель-лубрикант, це виробництво якраз таки Юнайс, місто Київ, Чигоріна. Теж рекомендую придивлятися до такого гелю. Він такий легенький, на водній основі. Якраз таки, якщо хочеться нормальних таких відносин, безболісних і те, що от потрібно жіночкам після сорока. Чому після сорока? Тому що вже того, що треба, не виділяється під час сексуальних таких втіх, мої любі. Ось так. Ну, це було моє замовлення. Замовлення у нас, моя ціна тисяча сімсот дев'яносто шість тридцять шість. По каталогу це близько трьох тисяч. Ось так, мої любі. Замовлення перше, те, що я от отримала, мої любі, вперше на свою нову почту. Дивіться, тут уже все порожньо. Придивляйтеся, я завжди е, вам скину каталог, розкажу про кожен товар. Якщо не знаю, я е, спитаю у свого консультанта, я е, можу подивитися у відгуки. Так, у нас є телеграм з відгуками. Ось так, мої любі. Дякую за перегляд, бережіть себе і, і хай Україна нарешті стане вільною і ніхто нас не буде трогати, щоб наш народ не страждав, так як зараз страждає, і, і солдати страждають, і гражданське отаке цивільне населення, воно теж дуже страждає. І ті люди, які це все переживають, бачать і співчувають загиблим, а також пораненим, теж вони по-своєму оце все впитують, переносять, тому вони ж теж, теж у зоні ризику, психологічного ризику, морального. Ну, ось так, мої любі. Я вам висказала, але серце болить і просто розводяться руки. Ось так, мої любі. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Па-па.